Ви не повірите своїм очам. Популярні артисти вісімдесятих-дев'яностих у молодості виглядали зовсім інакше. Дехто починав не зі співу, а працював токарем. Інші шукали свій стиль, сміливо експериментували з образами і лише згодом знайшли родзинку, яка зробила їх легендами. Якими вони були до слави? Дивіться далі, і ви будете вражені. Його вуса давно стали легендою українського шоу-бізнесу. Та мало хто знає, що в шкільні роки Павло Зібров був зовсім не таким, яким ми звикли бачити його на сцені. Народився майбутній артист двадцять першого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у селі Червоне на Вінниччині. Ще змалку він тягнувся до творчості, співав, грав на віолончелі та контрабасі, а з однокласниками навіть створив свій гурт «Явір». На дитячих світлинах юний Зібров дуже симпатичний. Чорний чуб, проникливий погляд і щира усмішка. Та одного йому ще бракувало – легендарних вусів. Без них Павло виглядає зовсім інакше, хоч харизма вже проглядається крізь фото. Доросле життя почалося не з великої сцени, а з армії. У вісімдесятих Зібров служив у радянських військах, побував і в гарячих точках, навіть в Афганістані. Повернувшись зі служби, Зібров занурився у музику з головою. Гастролював майже по всіх республіках Радянського Союзу, писав пісні, брав участь у різних музичних конкурсах та поступово наближався до великої популярності. Справжня слава прийшла до нього у дев'яностих. Тоді він почав співпрацювати з Юрієм Рибчинським, одним із засновників сучасної української естрадної пісні. У цьому тандемі народилися справжні хіти «Хрещатик», «Мертві бджоли не гудуть», «День народження». Оксамитовий баритон Зіброва почали впізнавати з перших нот. Саме тоді він запам'ятався слухачам ще й густими вусами. З того часу вони стали головною візитівкою Павла Зіброва. Він навіть застрахував їх на двісті сімдесят тисяч доларів, а нещодавно заявив – готовий збрити свій скарб за мільйон доларів, аби віддати гроші на потреби українських захисників. У дев'яностих його пісні лунали з усіх радіо та магнітол, однак мало хто впізнав би у тому юнаку сучасного Віктора Павліка. Він народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у Теребовлі на Тернопільщині. Музика супроводжувала його з раннього дитинства. Він співав, самостійно опанував інструменти – від баяна до гітари, і зовсім не мріяв про велику сцену. Свою творчість він почав із виступів у ресторанах. Як сам згадує, простіше перелічити місця, де він не грав, ніж де грав. Вже невдовзі кар'єра стрімко пішла вгору. Робота в гурті «Анна Марія» стали для Павліка першим великим проривом. Разом із колегами він здобував призові місця на конкурсах і робив свої перші впевнені кроки на сцені. Справжню впізнаваність йому принесли хіти «Ти подобаєшся мені» та «Ой, мамо, шикидим». З цими піснями він буквально розривав публіку на концертах.
Тоді його зовнішність була не менш яскравою: довге кучеряве волосся, рокерський стиль у одязі, сережка в лівому вусі й шкіряні речі на голе тіло. На початку двохтисячних Віктор вирішив кардинально змінити свій стиль. Він підстригся та відмовився від зухвалого іміджу на користь більш стриманого. Сорочки, футболки, джинси стали його новою візитівкою. Павлік продовжив давати сольні концерти та випускати нові альбоми. Сьогодні ж Віктор Павлік змінився до невпізнаваності. На голові дедалі виразніше проглядаються сивина та лисина. Дружина навіть жартома пропонувала пересадку волосся, але співак відмовився. Попри це, його стиль залишився майже незмінним, тільки тепер до джинсів дедалі частіше додається вишиванка. Зірка української естради двадцятого століття Алла Кудлай у молодості сміливо експериментувала зі стилем, легко змінювала зачіски і завжди виглядала сучасно. Народилася майбутня співачка двадцять третього липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в Лосинівці Чернігівської області. Музика з'явилася в її житті дуже рано, вже у п'ять років вона почала співати. Згодом приєдналася до всесвітньо відомого хору імені Вірьовки. Саме там Алла вперше здобула справжній досвід виступів на великій сцені. З часом їй захотілося розвиватися самостійно, і вона почала сольну кар'єру. Це були вісімдесяті-дев'яності роки, коли українська естрада буквально сяяла талантами, але Кудлай вдалося виділитися. Пісні «Мелодія», «Знову цвіте матіола», «Мареля» зробили її впізнаваною і близькою для слухачів. А співпраця з Ігорем Покладом та Володимиром Івасюком ще більше закріпила її успіх. Сценічний образ співачки теж постійно змінювався. Вона була різною, з коротким і довгим волоссям, рудим і світлим. У її гардеробі сусідили елегантні сукні та джинсові костюми, а яскраві макіяжі лише підкреслювали артистичність. Популярність вивела її за межі України. Аллу запрошували на конкурси до Москви, де обіцяли кар'єру та славу, але поставили умову – змінити ім'я, адже на естраді може бути лише одна Алла. Однак Кудлай категорично відмовилася. Сьогодні Алла Кудлай живе в Україні. Вона має будинок із господарством під Броварами та квартиру в Києві, куди час від часу навідується. Артистка бере участь у благодійних концертах на підтримку військових, а також працює над новими піснями, однак деталями не ділиться. Сьогодні його легендарний хіт «А липи цвітуть» звучить із новою силою в навушниках молодого покоління. Втім, лише одиниці знають, яким був Іво Бобул тоді, коли ця пісня вперше підкорила сцену. Народився співак сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в селі Тереблече на Буковині у багатодітній румунській родині. Жили вони скромно, і майбутній зірки, здавалося, було далеким від музики.
Іво навчався на токаря керамічних виробів, працював на будівництві, але його душа тягнулася до пісні. Саме випадкова зустріч із диригентом стала переломною в його житті. Відтоді він почав співати в ресторанах. Навіть армія стала частиною його музичного шляху. Під час служби він їздив із концертами по військових частинах. Перші кроки на професійній сцені Бобул зробив у складі «Віа Море», а згодом долучився до колективів «Віватон» і «Черемош». Він постійно гастролював, був справжнім кочівником радянської естради. Його пісні «Місячне колесо», «Одна єдина», «Скрипалю» швидко стали народними хітами. Однак всеукраїнська слава довго обходила його стороною, і лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році доля нарешті усміхнулася. Іво Бобул виконав одну з найвідоміших пісень свого репертуару «На Україну повернусь». Вона допомогла простому хлопцю з румунської родини стати обличчям української естради. А його розкішна шевелюра та класичні костюми з роками перетворилися на впізнавану візитівку, яка не змінилася й до сьогодні. Лише іноді його можна побачити у спортивних костюмах, джинсах та футболках. Сьогодні Іво Бобул продовжує активно виступати, зокрема на благодійних концертах на підтримку зе ес у. При цьому артист не соромиться висловлювати й свою позицію щодо політики. Він заявляв, що якби його кум Леонід Кучма залишався президентом, війни б не було, адже російський диктатор Владімір Путін нібито поважав його. Його голос підкорював серця з перших нот, а пісні залишилися в пам'яті на десятиліття. У дев'яностих Василь Зінкевич був одним із найпопулярніших артистів України. Однак мало хто знав, що шлях до слави він починав зовсім не з мікрофона. Народився майбутній співак першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в селі Васьківці на Хмельниччині. Сцена цікавила його з молодих років, але не як вокаліста, а як хореографа і дизайнера. Він ставив танцювальні номери, створював сценічні образи і настільки вдало, що його костюми навіть показували на виставках у Парижі. Уже тоді він вирізнявся смаком, поєднував народні мотиви із сучасними фасонами і сам завжди мав бездоганний вигляд. Та справжнім покликанням для Василя Зінкевича стала музика. Його ім'я нерозривно пов'язане із легендарним ансамблем «Смерічка». Разом із солістами Назарієм Яремчуком та Володимиром Івасюком він став справжньою зіркою. Після виконання «Червоної рути» про їхнє тріо заговорив увесь Радянський Союз. Відтоді кар'єра артиста розвивалася стрімко. Він став солістом, а згодом і художнім керівником ансамблю «Світязь». Саме тоді його голос зробив відомими пісні Володимира Івасюка «Тільки раз цвіте любов» та «Світ без тебе». У дев'яностих він був справжнім символом української естради. Сьогодні Василь Зінкевич рідше виходить на сцену, проте кілька разів на рік усе ж дарує публіці концерти. Йому вже вісімдесят, але він досі залишається модником. Чорні штани, сяючий піджак і біла сорочка – його незмінний сценічний стиль. Лише сивина видає його поважний вік.
Хто з українських естрадних артистів здивував вас найбільше своєю трансформацією? Чия творчість вам до душі? І чи хочете ви побачити, як виглядали інші українські популярні зірки в молодості? Пишіть в коментарях. З вами була Анжеліка Галисевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!